Та Снятин, Івано-Франківська область, Анатійчук. Ткач його зупиняє, Анатійчук далі <laughs> розвертається. Савчук перед собою. Колісніченко, ні. Все-таки здобули дві впевнені перемоги. Снятин якось так важкувато. Перехопив м'яч Анатійчук, 2 в 1. Гаврилюк не переграв Савчука, Гаврилюк. Михайлюк перед воротами. Так з носка влучає поперечку. М'яч. Адже навряд чи хтось наразі навчається. Тодорук рятує свою команду. Подивіться, який Михайлюк, падіння там Тофан бореться з ним. Битва двох капітанів. Тофан залишився на землі. Потрібно. На от. Так якусь тактичну схему підказує Михайлюк. Проходить правим флангом, пробиває і влучає. По-голкіперськи фіксує шкіряну кулю в своїх руках, кидає вперед. Прямо на Колесніченка. Можна віддавати праворуч. Так, Анатійчук отримує передачу. Як Михайлюк. Дещо Андрусяк забув про третього номера. Михайлюк пробиває Тодорук. Не доторкнувся. Тофан так приймає, що виводить на ударну позицію Ткача. І Тодорук. Завантаження штрафний майданчик. Михайлюк. Михайлюк розвертається. Чи дверить можна віддавати на дальню стійку? Можна, але Михайлюк самотужки вирішує долю епізоду. Чи дверить можна віддавати на дальню стійку? Можна, але Михайлюк сам самотужки пройшов до воріт. І намагається це зробити Михайлюк, знову розвертаючись, пробиває, стійка рятує. Є якраз капітан команди, є лідер, який у відповідальний момент має взяти гру на себе і здобути перемогу для своєї команди. Який у відповідальний момент має взяти гру на себе і здобути. Що, скидка на Савчука. Савчук задає дальнього удару, з яким впорав. Купа забігань. Знову Савчук. Не виходить удар у Савчука цього разу. Але там Михайлюк б'є. Тодорук перед собою на добивання Філімонов. Так біля 10-метрової позначки. І забігає Михайлюк. Не встигає. Дальній удар. Савчук. Ну а Снятин буде боротися за кубок престижу. Тож очікуємо на наступний поєдинок.